дев'ятого листопада українці відзначають День української писемності та мови. Це свято було встановлено указом Президента України від шостого листопаду тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Український літописець Нестор є послідовником творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається письменна українська мова. Українська мова вирізняється своїм багатством та красою, тому недарма її вважають однією з наймилозвучніших мов світу. Під час повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, українська мова стала не тільки ознакою національної ідентичності та громадської позиції, а й інструментом боротьби з ворогом. Боронити свою країну від агресора можна не лише зброєю, а й словом. Тому сьогодні мова – це наша сила і міць, це зброя проти російського агресора. Українська мова в усьому світі тепер асоціюється з опором, сміливістю, єдністю та свободою. Тому дуже важливо зараз розмовляти українською в побуті, плекаючи мову в своїх родинах та мотивуючи інших. Святкування події сьогодні важливо для кожного українця, тому свято нашої мови – це свято нашої великої родини педагогів, вихованців та батьків палацу. Напередодні свята до дітей та вихованців Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості звернувся заслужений артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Олег Стефан.
Привіт! Ну що, свято мови і писемності. Ну, святкуємо тільки раз на рік. А от, ем, щоб віддати належне цій мові, треба, очевидно, пробувати її пізнавати ем, щоденно і послуговуватися нею щоденно, і читати нашу літературу, е, поезію е, теж щоденно. Те, напевно, чим ви зараз і займаєтеся. І те, чим, напевно, все менше і менше займаються ваші батьки. Хоча я не можу стверджувати це про всіх, але я до чого? Я до того, що Виходячи з того, що зараз відбувається, ми всі бачимо, що зараз відбувається. Ми приходимо до висновків, що е, у нас хочуть відібрати щось найцінніше, чому ми раніше, верніше, не ми, не ви, а ми, ваші батьки, діди, не надавали такої ваги. Оце «а какая разниця» існувало настільки довго, допоки не вдарили ці ворожі снаряди і бомби по наших домівках. І тільки зараз приходить усвідомлення того, що насправді б'ють нас за те, що ми хочемо відродити традиції, мову, наше слово українське, нашу, нашу унікальну літературу. Ми просто хочемо, щоб на нашій землі звучала мова цієї землі. Адже ж це так природньо і нормально. І, очевидно, ще дуже ненормально те, що в багатьох містах, і так само в Харкові, домінує іноземна мова. Я так підозрюю, що і ви в побуті, в житті більше спілкуєтеся цією московською мовою. Хочу вірити, що прийде усвідомлення того, що в ваших руках знаходиться життя нашої культури, нашої держави, нашої, наших найкращих здобутків, тих, що можуть презентувати нашу націю як унікальну, ні на що не схожу. Я думаю, що це в ваших руках. Я думаю, що в ваших руках почати практично втілювати оце відродження, новонародження, спогадування і е, наведення мостів з, з нашим великим минулим, яке у нас забирали, яке від нас приховували і намагалися всіляко стерти. Тож, я бажаю вам одного, будьте прикладом, говоріть мовою, пізнавайте її, збагачуйтеся нею, поширюйте її в колі друзів, не тільки в школі, тому що треба, а попробуйте говорити зі своїми батьками, якщо вони і надалі продовжують існувати в інерції тих традицій, які були насправді нав'язані колись давно, коли вони були такими, як ви. Тож, успіху вам, друзі, в цьому, великі надії покладаються на вас, саме на вас, на маленьких, юних, більш дорослих. В ваших руках ваше майбутнє і майбутнє ваших майбутніх дітей.
Слава Україні, друзі! Слава Україні!
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, та поки буде в серці рідна мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще й краще навчуся. З Днем української писемності!
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово. Та й звучить, як пісня, українська мова.
Наша Україна найкраща, українська мова співуча, українські пісні милозвучні, твори, написані українськими письменниками, надихають. Вітаю всіх з Днем української мови та письменності!
Українська мова мила, красива, милозвучна, барвінкова, чарівна. Все буде Україна!
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я вітаю всіх зі святом української мови та української письменності. Слава Україні! Героям слава!